Сьогодні ми організовуємо нашу могилянську ходу, в якій беруть участь всі бажаючі. Наша мета є європейська інтеграція України і, зокрема, ми вважаємо, що Україна зараз повинна підписати угоду про асоціацію. Для нашої держави це надзвичайно важливо, зокрема для вищої освіти, тому що ми хочемо запровадити і працювати зовсім іншими стандартами вищої освіти в Україні. Ми в Києво-Могилянській академії працюємо над цим, починаючи з відродження академії в дев'яносто першому році. І я думаю, що зараз є така нагода, вона надзвичайно важлива для України, і ми повинні зараз її реалізувати. Тим самим ми, могилянці, це наші студенти, це була їхня ініціатива, і ті викладачі, які зараз хочуть і можуть приєднатися, зараз ми вирушаємо на Майдан.
Людське життя так влаштовано, що доля вершиться в моменти вибору. І все життя ділиться на дві частини. Це підготовка до таких моментів вибору і, власне, момент, коли ти приймаєш рішення. Мені здається, що люди, які тут зібралися, ну, вони зробили свій вибір. Мені здається, що це точно момент вибору для країни, коли варто задуматися, як можна передати країну а, нащадкам краще, ніж ти її отримав у свої руки. Ми зараз знаходимося в Могилянці, взагалі особливе місце, у Могилянки особлива місія. Я колишній студент Могилянки, я дуже пишаюся сьогодні бути тут. Українська мрія – це мати такі знання, щоб ти був бажаним гостем у будь-якій країні і бажаним працівником у будь-якій країні. Але все ж таки українська мрія справжня – це при всьому цьому реалізувати себе вдома. Там, де твої батьки, там, де твої друзі, де твої однокласники, де твої однокурсники. Я думаю, що такий день, як сьогодні, він нас наближає до того, щоб здійснити таку українську мрію. Я щасливий бути тут.